Ми працювали над тим, де саме мають бути веломаршрути, які вони мають бути, які першочергові, які пріоритети. Тобто цей весь час ми визначали, працювали з велосипедистами.
Нарешті перша велодоріжка з'явиться на набережній. Вона буде складатися з двох частин. Перша до паркового місточка, друга до станції прокату катамаранів. Загальна довжина обох майже дев'ятсот метрів.
Ширина велодоріжки буде два з половиною метри, це по метр двадцять п'ять на одну смугу. Покриття буде з бруківки, бруківка типу цегла, у неї прямокутні краї і при їзді велосипедиста не буде так трусити, як на, на інших типах бруківки. Тобто вона буде при мінімальних стиках досить комфортна для їзди на, на різних типах велосипедів.
Велодоріжки будуть з відповідною розміткою, поряд встановлять необхідні знаки. Освітлюватиметься смуга ліхтарями на набережній. Оскільки велотранспорт є екологічним, при будівництві доріжки жодне дерево не постраждає.
Дерева на цій велодоріжці ми чіпати не будемо, тобто всі ці насадження, які є, старі, ну, такі великі дерева, ми будемо оминати для того, щоб берегти нашу природу, бо велосипед то є екотранспорт і ми, ми того дотримуємося.
Загальна вартість проекту складає шістсот тисяч гривень. Підрядники обіцяють завершити будівництво до кінця року. У дві тисячі сімнадцятому запланували продовжити велодоріжку в сторону мікрорайону Гречани та по вулиці Прибузькій. Ольга Лучинська, Роман Садоков, новини телеканал «Ексклюзив».